Важливо! Зафіксувати реально спожитий обсяг палива на вашому лічильнику необхідно навіть у випадку, якщо ви не користуєтеся газом. Детальніше про це ми розповідали в одному із попередніх роликів. Тут коротко нагадаю, що це убезпечить вас від нарахувань на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання та появи боргу, якого насправді немає. Якщо споживання відсутнє, просто передавайте одні і ті ж цифри щомісяця. Так ваш оператор ГРМ зрозуміє, що газом на даний момент ви не користуєтеся. Проте, навіть у такому разі за доставку газу доведеться платити. Йдеться про так звану обов'язкову мінімальну плату. Це 39 кубометрів на рік для побутових споживачів, які використовують газ тільки для приготування їжі. 126 кубів для споживачів, які використовують газ для приготування їжі та підігріву води, і 314 кубів для споживачів, що використовують газ ще й для опалення.